Віталік?
Що?
Віталік?
Що?
Віталік, подивися. Подивися на тест на вагітність, подивися.
Оля, в нас той тест вже 10 років не міняється.
Бо в нас 10 дітей, Віталік.
Ну і що? Де 10, там 11.
Серйозно? Серйозно, Віталік, серйозно? Ти батько, Віталік. Батько, назви дітей по іменах.
Що, смієшся з мене? Що?
Ну, ти батько, назви дітей по іменах.
Ой, ну ти що, прикалуєшся реально?
Ну, ні, ні, я серйозно.
Та перестань, перестань.
Назви дітей. Назви дітей, сказала!
Ігорчик,
Ігорчик!
Катруся,
Є така.
Василько,
Василько.
Ма, Ма, Макар!
Ма. Ма. Максим! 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 Нема Макара! Ти навіть дітей не знаєш по іменах.
Машка!
Нема в нас ніякої Машки, нема в нас Машки. Не знаєш, ти дітей не знаєш по іменах.
А нащо мені їх знати? Зато хоч на старість буде кому води подати.
Та скільки ти тої води будеш на старість пити? Бідонами чи що? Боже, ти хоч знаєш, скільки років якій дитині?
Оль, не починай знов.
Я питаюся, скільки років дітям?
Оля, боже, ти про.
Скільки років, питаю?
Ігоркові 10?
10,
10. Каті 9.
9,
Василькові 5.
5.
Машці.
Нема в нас Машки ніякої.
Так буде.
А буде. А якщо, Віталік, родиться хлопчик?
Нічого, то ж хлопчик. Буду кликати його Машка. Виросте, схоче, поміняю собі ім'я.
Взагалі стань з холодного ящика, все простудиш, дітей не буде. Сиди.